Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні у нас ось сімнадцята сорок дев'ять, вже чотирнадцяте липня. Я хочу подивитися, що там нам розказують, щось, що там сімнадцятого липня, що, яка проблема, які, які там страшні речі, що таке трапиться. Давайте подивимося, е, яка халепа впаде на Україну сімнадцятого липня. Ну, дно, я вам скажу, таке собі. Ось іде е, дев'ятка, і іде башня, і іде ось така карта. Ну, таке собі, це дно, але е, ця башня, вона не буде дуже страшною. Це не буде щось таке шалене, не буде, ні. Але кризисна ситуація все ж таки буде, люди будуть трошки мати негарний собі, так, знаєте. Ну, давайте глянемо, що тут буде. Що сказати? Я навіть не знаю, що вам сказати. Прекрасні карти впали. А, цей туз. Це туз, це вирішення питання буде якогось дуже серйозного. Вирішення воно буде більш-менш нормальне, стабільне, по, по, по жезлам ще і має якусь позитивну таку картинку. Далі у нас виходить по магу, теж все прекрасно. Зараз я розкрию ці карти, може тут щось приховано ще йде. І подивимося. Угу. Так, а ну що тут? О. Так, значить, оцей туз. Нічого поганого я тут не бачу. Тут будуть робитися речі. Так, вони будуть не дуже впевнені по землі. Тут будуть працювати виконавці, тут будуть відбивати оці ракетні удари, і буде це все робитися. Ось і трійка, і, і паж, і двійка. Щось зіб'ється, щось не зіб'ється. І, до речі, ну, оця показує карту, що щось може не так піти. Далі. Далі по четвірки у нас виходить жезлів. Ситуація відрізається, відрізається якась така ситуація. В принципі, вроді як вона і непогана, але вона, на жаль, відрізається. А, ну, буде летіть, буде летіть.
І по луні це ілюзії, тобто це буде така собі радість ілюзорна, тут будуть летіть, летіть і ще раз летіть. Ось. Е, і будуть, е, уйде біла полоса, уйде біла полоса, полоса, вона уйде. Третій день, там, де випав маг, е, йде така ситуація. Ресурсна дуже карта, йде по десятки монет. Е, і, скоріш всього, тут буде летіть багато чого, бо йде дьявол, йдуть переживання, втра-, е, тут не втрати, тут відчай. Е, але ж іде і наша королева, тому що ми будемо все ж таки відбивати це все, люди. Ми будемо це все відбивати. Нікуди ми не дінемось, ось так. Так що сімнадцяте число. Так, щось воно таке буде, мабуть, буде. Ну, давайте я спитаю конкретно, чи буде, чи буде масований обстріл, чи буде масований обстріл ракетами, дронами, такий багатовекторний такий обстріл росіянами території України. Чи буде це зроблено сімнадцятого липня? Луна. По суду так, буде зроблено, але ми це пройдемо. Ми це пройдемо і ми ось будемо відбивати по рицарю, будемо мати дев'ятку чаш, тобто самодостаточність свою по чашам. І ось у нас іде королева жезлів і туз, тобто тут ми будемо теж мати порядок і будемо відбивати це все, і тут у нас і король, так що так, так, але будуть, звісно, будуть і якісь втрати. Ми нікуди від цього не дінемося, але в цілому, в цілому так. Так, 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 ось, бачите, падає на цю, впала башня, так, будуть, будуть проблеми з недвіжимостю, також будуть, але помірні, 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 ось бачите, по помірності і по дураку. Тобто воно ще буде таке невпевнене, щось десь прилетить, непонятно що, і нашу, і вообще.
Ну, от такі события сімнадцятого. Я не бачу, щоб тут щось таке трапилося. Це то, що касається військової частини. Давайте подивимося, що буде в Україні в плані політичному. Чи будуть якісь політичні цікаві события сімнадцятого липня в Україні. Ну, ми отримаємо щось дуже серйозне, по-перше. Дуже серйозне. Ось. По фортуні, по королеві і по е, цим картам ми отримаємо щось дуже серйозне, політичне, а, якесь е, событие, але воно буде нормальним. А ну, я на вибір покладу. О, о, сімнадцятого липня будуть якісь втрати. Оце вибір, це будуть втрати в політичному смислі. В політичному смислі. Якоїсь фігури дуже такої, я не скажу, що е, ну, втрата, скажімо так, е, може, навіть той же стабільності іменно політичної. Хтось, хтось буде мати проблеми, проблеми і не зможе далі працювати. Ну, може, когось візьмуть за сраку, ось королева мечова, тут буде щось таке. А, але суспільство буде задоволене. Суспільство буде задоволене. По двійки бажання, щось тут рицарь, ми, скоріш всього, може, когось тут за сраку візьмуть. За сраку візьмуть і по отшельнику щось там воно таке буде цікавеньке, щось і приховається, і таке щось. Може, якась вийде історія така цікава. Ну, давайте глянемо, що тут по п'ятірки. По п'ятірки, що п'ятірка покаже.
Тут пажики, тут шанси, тут двійка невпевненості, тут по цій, по цій п'ятірці все вийде, з кризису вийдуть гарні новини і по грошам, і по землі двієчка, вона не впевнена, але вже росте. Так що тут нормально кризис цей пройдеться, будуть гарні новини. На пажика, на виконавця ще один пажик, будуть якісь клопоти, але влада буде з цим справлятися, над цим працювати і е, очікувати результату. Результату ось такого, скоріш всього, буде злам чогось. Чогось злам, і будемо ми тому радіти. Що це за король жезловий? Це, скоріш всього, або розвідники, або контррозвідники, або якась структура, яка ось щось таке зробить, щось таке винаходить. Але воно дуже, щоб так сказати, щось особливе таке буде, не буде нічого такого особливого тут. Абсолютно. Ну, воно не до чого тут взагалі. Дурня якась, понімаєте? Глупість. Кризисна ситуація піде в політиці. Ну, рішення буде. Тут іде папеса, тут іде вирішення, вони будуть між собою це все вирішувати. Я можу сказати, що хтось попадеться, скоріш всього, з політиків, попадеться на чомусь, і оце буде оця така проблема. На цій колоді дивлюся Україну, військові, військові якісь моменти дуже, ну, серйозні. Так, буде якийсь, буде якийсь обман по змії. Ой, все будемо ми дуже-дуже-дуже-дуже негодувати по серцю. Бачите, як по серцю косою. Але все ж таки будемо, ну, якась буде така ситуація, що будемо роздумувати, але у нас все одно лежить успіх військовий, так що, в принципі, по військовим все буде добре. Але якась все ж таки така халепа, якийсь обман все ж таки піде, і військові будуть потрапати від того, будуть думати, як їм надалі там щось там робити, міркувати, бо там книга лежить. Ну і давайте політичний стан, я подивлюся на сімнадцяте липня, що буде в Україні.
Опять падає книга, швидкі зміни, але по лелекам вони будуть непогані, ключ в наших руках і риби. Я сподіваюся, що це буде, знаєте, от дивіться, зараз я вам покажу ці карти. А, значить, карти всі гарні, всі хороші, ключ це взагалі супер, і риба також. А, хоча, якщо розкривати, то ми можемо багато цікавого побачити. Дивіться, ось е, книга, так, ми будемо все це або воно притайно, або, при, або будемо, що будуть рухи дуже швидко йти, які ми вже, в принципі, знаємо, або, ну, по, по, по політичним їх ще може, можуть приховувати або вивчати. Зміни дуже швидко будуть йти, по кораблю все змінюється на краще, скажімо так. А, і ключ буде вже в наших руках, тому що до нас прийде допомога, до нас прийдуть гроші, до нас прийде фізичне. Так, ну я не бачу нічого поганого. Я спитала, чи будуть обстріли масовані сімнадцятого липня. А, так, вони будуть масовані. Так, їх буде багато, тих обстрілів. Будемо, ми навіть получимо сообщення про це. Е, буде якась дуже серйозна подія, е, яка змінить, змінить оцю всю ситуацію і по ліліям. Так, обстріли будуть, будуть масовані, але зараз я вам покажу. Але у нас буде і захист Всесвіту. Ось він. І ми будемо робити роботу дуже ретельно свою. І ключ буде в наших руках. Тобто навіть той масований обстріл, він ворогу нічого не дасть. Що будуть загиблі люди, конкретно питаю. Всі карти позитивні. Показало чоловіка, чоловічу енергетику. Але, але е, буде більш бити по нервам, пройде по клеверу більш-менш успішно.
Ну, ось чоловіки можуть постраждати по крисам. Чи буде то смертельно? Ця карта негативна, вона каже, що ні, ні, не буде то смертельно. Але пошкодження можуть бути і нервової системи, і серця, але воно пройде по букету. Так що отак. Оце масовані обстріли. Я маю на увазі не Бахмут, там, не... Я маю на увазі а, от ті території, які не окуповані. Розумієте, щоб ви правильно розуміли. Ну і все, в принципі, вже п'ятнадцять хвилин я вам то показую, що ще можна сімнадцятого липня. Ну, давайте глянемо, що буде в Росії сімнадцятого липня. Так, ну в них теж підуть зміни, зміни у владі ідуть. І, до речі, по владі пішли такі зміни, що вони там гризуться, ось, ось по ліліям ідуть зміни, тобто по владі, по можновладцям, по всім багатим людям ідуть серйозні зміни, вони не згодні, вони гризуться, там гризня гризньою, один одного там жре, як кажуть, але в них вже пішов той розброд. А, і ось чоловік, який лежить між крисами та клевером, я думаю, що це головний їхній а, дядечка, дідушка, який, бачите, тримається ще за клевер, але в нього вже оця, ці миші, вони вже його скоро доїдять разом з клевером. Але поки що, поки що в нього все проходить по легкому варіанту. Зміни ці робляться по обману, по змії. По крисам вивчається ситуація. Книга лежить. І для цього дідушки всадник, бистра новина буде, але буде й допомога йому йти. Жіноча енергетика. І успіх. Все одно йому падає успіх, сила, хитрий план. Так що в Росії, на жаль, нічого поки не поміняється, все буде так, як і є. Чи поміняється в російських військах щось на території України, військовий їхній стан, там, де вони сидять на території України, чи поміняється щось там у військах російських сімнадцятого липня? Чи буде якась цікава історія, погана, хороша, покажіть мені. У росіян.
Та, в них йде допомога, по-перше, і багато допомоги йде. В них дуже гарні там будуть всі речі. Собака, дерево, все прекрасно. Трошки нервується, але в цілому все буде добре. І ось ідуть отакі, бачите, хлопці, подія по серцю, тобто в них буде йти підмога, допомога там сімнадцятого липня. Швидко будуть йти події, і успішні події, до речі. І будуть якісь новини, але вони трошки будуть такі, знаєте, прикриті. Прикриті. Башня йде. Там, де серце йде башня, і причому довгий час воно буде йти. І ключ лежить, і роздоріжжя. Ви знаєте, що я вам хочу сказати? Ого, які в них карти тут впали під оцією картою, де лежить люди, у них а, серце і книга, послідня карта. І падає тут жіночка, і на цю жіночку падає башня, робота, ключ, розвілка і криси. Вся, все е, оце буде російське в руках оцієї баришні. Оцієї баришні. І, до речі, вона лежить на серці оцього прекрасного чоловіка, який і робить по хресту ці серйозні події. Ну, ось отак. Так що тут трапляться якісь дуже серйозні речі в державі на довгий час. Е, може, даже тут розвілка лежить, тут будуть зрадники, і тут буде, може даже статися якийсь, е, ну я не скажу, що переворот, не скажу, але там е, іде така, знаєте, конкретна робота по цьому, конкретна робота, і вони вже мають ключ до цього. І в них вже є вибір, даже ось він стоїть. Але вони ще, ось по ключу, вони ще повинні вибрати. Але поки що гризуться. Гризуться, не можуть знайти, кого ж їм туди поставити, правити. Бачите? Ось так. Ну, буде якась гризня у них там. Все. Давайте я ще подивлюся Запорізьку атомну. Запорізька атомна собака. Вони її, люди, вони її там потихеньку, вони її потихеньку там рушать. Ось. Рушать. Це раз. Друге, вони дуже рушать е, людей, особисто жінок, сім'ями. Ось вони їх просто там оце гризуть, як криси, там постійно йде шалений на них тиск. Шалений тиск іде на сім'ї.
І я вам хочу сказати, що е, але люди, зважаючи на те, що там так, вони все одно надіються на те, що все буде добре, тому що вони вже очікують того. І я хочу сказати, що, ну, звісно, що сад лежить між крисами і косою, це сад такий собі, да, але ж він все ж таки є. І коса – це рішення, воно лежить наприкінці, це негативна карта. Тобто, значить, не буде там нічого такого поганого, але ми зараз розкриємо трошки. На мишок покладемо, на, миш, на мишку йде башня, тобто вони будуть там щось шурувати, щось ламати, щось знімати. По саду йде хрест і трансформація, на косу лягає план і букет. Ну, гарні карти, тут не буде нічого поганого, нічого поганого тут не станеться, ні. Але все ж таки вони шкодять, ось, я зараз вам покажу. Вони шкодять і людям, вони шкодять і людям, і, і станції, розумієте? То тут поряд люди лежали, дерево і люди. Тобто вони це роблять. Ці покидьки, вони це роблять. І нічого, і нічого поки що ми змінити не можемо, поки наші Зе Се У туди не зайдуть. Ось так. Ну, що поробиш? Будемо чекати. Ось так. Не бачу я нічого сімнадцятого липня страшного. Нічого поганого не станеться. Ще раз я спитала, от ще раз спитала, ще раз спитала. Так, швидко зміни, захист Всесвіту. Буде робитися довго і нудно ця робота, заякоріла вже по, по, по рибам, все прекрасно. Тут буде якорь лежить між зірок та рибками і по букету. Все буде добре сімнадцятого липня, що б там вони не надумали. Так, і донышко у нас серце і зміна. На що? На тучі. Ну, що зробиш, ми так живемо. То біле, то сіре, то таке. Так що все буде нормально сімнадцятого липня, що б там вони не зробили. Все, друзі, я з вами прощаюся. Будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Почуємось, па-па.